Свого часу в Івано-Франківську та області було відкрито кілька безкоштовних юридичних консультацій, які організували представництва різних політичних партій та громадських організацій. Про соціальну програму «Народний адвокат», яку запропонувала Європейська партія України, громадянам вже давно розповідають численні рекламні щити на вулицях і узбіччях. Тепер про результати своєї діяльності доповіли і самі народні адвокати. Вони порадили прикарпатцям завжди відстоювати свої права законними методами і не втрачати надії на справедливість.
Протягом року так звані приймальні народного адвоката відкрито в 9 районах Прикарпаття, а також в обласному центрі. За юридичною порадою туди вже звернулося більше 17,5 тисяч мешканців краю. Переважно скаржаться на порушення своїх майнових прав та невиконання соціальних гарантій.
Це, як правило, найбільш незахищені верстви населення, які зверталися неодноразово до влади, до судів, до правоохоронних органів, справи так званих пенсійні по соціальних виплатах. Звичайно, ми розуміємо, що це не законодавство є, закон є, однак бюджет пенсійного фонду, вочевидь, тріщить по швах, і тоді оце починається звернення по судах.
Попри свою назву, народні адвокати не беруться представляти інтереси клієнтів у судових засіданнях. Натомість вони безкоштовно надають громадянам усні та письмові роз'яснення, допомагають скласти звернення до владних органів та установ, грамотно оформити позовну заяву чи апеляційну скаргу.
Скажімо, один позов, щоб написати в суд цивільний, коштує за 1000 гривень. Хто з вас мав будь-які справи, там, розлучення, будь-які цивільні, він знає, що починається вступ в справу в $300.
Найчастіше громадяни скаржаться на дії органів місцевого самоврядування, зокрема щодо розподілу земельних ділянок. Також людей турбує порушення їхніх пенсійних та трудових прав. Юридична консультація досить часто стає в нагоді водіям.
Автомобілістів штрафують. Штрафи дуже значні. Багато є випадків, коли вони вважають, що вони не порушували правила дорожнього руху. Ми їм пишемо заяви, вони виграють справи. Було 100 постанов скасовано.
Приймальні народного адвоката невдовзі запрацюють у Болехові та Калуші. А в обласному центрі з'явиться ще кілька пунктів безкоштовної юридичної допомоги для громадян.